Великий аграрний ремонт затіяли на «Ювілейному». Нове життя хочуть дати газону. Капітальної посівної той не бачив уже півдесятиліття, але ремонт газону може позбавити домашньої арени П Ф К «Суми», і міська команда тимчасово муситиме переїхати на інший стадіон. Ситуацію вивчав наш журналіст Дмитро Шпірко.
Стадіон «Ювілейний» перезимував. На лаві для запасних ані тренерів, ані футболістів, на трибунах ні душі. Та найбільша увага тут, як завжди, до поля. Газон – це те, чим аж ніяк не може похвалитися головний стадіон області. Його капітально не підсівали вже п'ять років, ще від фіналу Кубку України. Банально не було грошей. Тепер же взялися рятувати поле, яке стало одним з найгірших в Україні.
На дециметр, на десять квадратних сантиметрів повинно бути для хорошої якості, тобто для п'ятерки, повинно бути мінімум сто двадцять вісім — сто тридцять п'ять
Травинок.
травинок. Це рахується, і коли це відповідає цьому стандарту, значить весь газон хороший. А, а зараз він ледве тягне на троєчку.
А зараз скільки? Сумському газону в матчах першої частини футбольного сезону традиційно ставили не найвищі оцінки. Дивимось у протоколи. Жодної п'ятірки, переважно четвірки, а у жовтні в матчі з Тернополем «Ювілейний» навіть отримав трійку. Ремонт газону конче потрібен, до того ж як П Ф К Суми, так і стадіону.
Вероятность, что это произойдет, ну, я думаю, что вероятность большая, и ну, найдутся средства финансовые в первую очередь. Мы подготовили программу, наша служба главного агронома, программа реконструкции газона, там где, ну, до двухсот тысяч, да. В принципе, ну, посмотрим, сейчас я же говорю, сделаем химический состав, анализ почвы, может, может увеличиться сумма, конечно.
На ці гроші це повний підсів трави, це мінімум двісті двадцять кілограмів насіння трав, це прокалування, тобто ж ренов-, рекультивація газона, піскування, повністю за-, запіскувати його. Плюс добрива. Буде покращення газону, він буде зелений, він буде густий. Це практично буде ковер.
Та для того, щоб був футбольний килим, потрібні не тільки гроші, але й час. А тому, припускають, кілька домашніх матчів доведеться зіграти на інших стадіонах.
Один уже резервный стадион заявлен, это «Нефтяник» в Ахтырке, а второй мы, еще, зная еще осенью, что мы будем э, приводить в порядок газон, мы встречались с руководством э, футбольного клуба «Жовтневый», э, с хозяевами даже, может, не с, не с хозяином непосредственно. Ну, предварительно было договорено, что они нам дадут.
Та С Т С стало відомо, що раніше квітня процедура реконструкції газону не розпочнеться через проведення необхідних експертиз ґрунту. Відтак, другого квітня маріупольський Іллічівець сумчани прийматимуть на старому газоні ювілейного. Наш канал продовжує стежити за цією темою. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.